Знаєте, коли ми живемо тут, на цій землі, то я хочу сказати, що нам набагато легше жити тоді, коли ми живемо в очікуванні на якусь гарну подію. Нам набагато легше жити, коли ми тягнемось до чогось нового, до якоїсь такої відправної точки, ми тягнемось до чогось хорошого. Діти ходять в школу, і знаєте, вони живуть надію на канікули. Вони ходять в ту школу, вони там мучаться. Знаєте, їм легше мучитись, бо вони живуть надію на канікули. Коли ми дивимося на якусь наречену, вона чекає на весілля, їй скучно самій, їй недобре самій, вона любить свого нареченого, і вона живе надією на весілля. Їй легше жити. Працівник, який ходить на роботу, він живе надією на відпустку. Він працює, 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 він втомився. І знаєте, йому легше, коли він знає, що в нього через місяць чи через два буде час, коли він зможе відпочити. Йому легше жити надією. Тяжко хворий, він живе надією на якийсь останній експериментальний варіант лікування. І знаєте, він схватився за цю соломинку, і він живе надією. Мама, якій сказали, що її син пропав безвісті, така мама живе надією. Друзі, ми всі разом з вами останні три роки живемо надією. Надія, яка ж це сильна річ в нашому житті. Але що нам робити, якщо в дітей канікул не буде? Що робити, якщо весілля відміниться? Що робити, якщо цей експериментальний варіант лікування не допоможе, а син не повернеться? Як жити тоді, коли немає на що надіятись? Сьогодні я хочу разом з вами пороздумувати про особливу надію. Хочу сьогодні роз-, пороздумувати з вами про християнську надію. Римлянам п'ятнадцятий розділ, тринадцятий текст, апостол Павло навчає церкву в Римі. І він говорить їм про надію на Бога. Будемо читати такий текст, послання апостола Павла до Римлян, п'ятнадцятий розділ, тринадцятий текст. Бог же надії, нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатились надією, силою Духа Святого. А Бог же надії, нехай вас наповнить всякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатились надією, силою Духа Святого. Слово «надія» зустрічається в посланні до римлян частіше, ніж в будь-якому іншому посланні чи в книзі в Новому Заповіті. І знаєте, Павло навчає церкву в Римі, він навчає надіятись на виправдання, він навчає їх надіятись на, в важких ситуаціях, в стражданнях, він говорить про надію на Воскресіння, він говорить про надію для всіх народів в Ісусі Христі. І знаєте, що я вам скажу, дуже важко навчити Римську імперію в період розквіту, яка завжди привикла надіятись на себе, надіятись на когось іншого. І знаєте, тим більше, коли апостол Павло говорить надіятись на Бога, народу, який зараз знаходиться в окупації.
Однак, однак апостол Павло, він дуже широко, він дуже глибоко починає пояснювати суть Євангелія для цієї римської общини. І знаєте, він їм ніби наводить різні такі речі, а якщо легіон не допоможе, якщо імператор помре, якщо Римська імперія розвалиться, якщо те, на що ви зараз надієтесь, якщо воно втратить надію, на що ви будете надіятись тоді? І апостол Павло для церкви в Римі розповідає, що є трошки інша надія, трошки глибша надія, трошки надійніша надія. До нас сьогодні постає таке цілком логічне запитання, де взяти таку надію? От коли всі надії вже втрачені, коли немає на що надіятись, де взяти цю надію? І коли ми читаємо цей текст, ми можемо читати такі слова, каже, Бог надії. Бог надії. Друзі, Бог надії – це не просто якась якість Бога, Бог надії – це не просто одне з імен Бога. Послухайте, Бог – це є надія сьогодні. Бог – це єдиний, хто може дати нашу надію, і Бог – це джерело надії. Кожна людина, яка повірила в Бога, вона отримує цю надію, надію на Бога. Знаєте, коли ми читаємо Біблію, можемо побачити, що спочатку йде віра, а потім йде надія, перше Петра один двадцять один. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих його воскресив та дав силу йому, що була ваша віра, дивіться, спочатку віра і надія, а потім надія, що вони були на Бога. Послухайте, віра в Бога вже сьогодні дає надію на Бога в майбутньому. Віра на Бога вже сьогодні дає віру в Бога в майбутньому. Біблія говорить, що до спасіння люди були мертві. Біблія говорить, що до спасіння люди були без надії. І людина, яка приймає Бога, вона оживає. Людина, яка приймає Бога, вона отримує цю надію. І перше Петра один три написані такі слова. «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа». Послухайте, що великою своєю милістю відродив, був мертвий, став живий, відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа. Людина, яка отримує сьогодні Ісуса Христа, вона отримує нову надію. Людина, яка була мертва, вона стає живою, вона починає надіятись на щось інше. Нам набагато легше жити тоді, коли чекаємо на якусь гарну подію. І знаєте, ця подія є в християнському житті. Живучи тут на землі, ми маємо цю надію, живучи на, на цій землі, ми маємо цю гарну подію в майбутньому. Саме тому віруючим жити легше, саме тому віруючим надіятись легше, саме тому віруючим помирати легше, бо в нас є щось хороше в майбутньому. Филип'ян три двадцять. В нас є надія. Життя ж наше на небесах, звідки ждемо Спасителя Господа Ісуса Христа. Дуже цікава ситуація. Апостол Павло знаходиться в Римі, він знаходиться в в'язниці, він чекає на вирок суду, він знає, що з ним буде. Він пише такі слова до церкви. Він каже, я розумію, що моє життя не тут, моє життя на небі, і я чекаю, очікую на зустріч з Богом в небесах.
Павло сидить в в'язниці, і йому навіть у в'язниці легко, бо він надіється на щось краще в майбутньому. Знаєте, саме в цьому посланні апостол Павло пише: «Я все можу в Христі, я все можу в тому, хто мене підкріпляє». І тут не говориться про віру переставляти гору, тут говориться про надію. Моє життя на небі, я все можу в Христі. Я можу труднощі перенести з Христом, я можу війну пережити з Христом, я можу в'язницю пройти з Христом, я можу свої побиття, кайдани, я все можу пройти з Христом. Знаєте, коли мені важко на землі, то я думаю, як буде добре на небі. Я починаю думати, що Господь приготував для кожного з нас. І Біблія говорить, що око не бачило і що вухо не чуло, та Господь приготував для тих, хто вибрали Його. Друзі, сьогодні християни, вони можуть отримати особливу надію, надію від Бога і надію на Бога. Сьогодні кожен, хто повірив в Ісуса Христа, він отримав віру в спасіння, він отримав надію на вічне життя. Коли ми дивимося Біблію, можемо побачити, що Йов мучиться в проказі, але він надіється на небо, Йову дев'ятнадцять двадцять п'ять. Та я знаю, що мій відкупитель живий, і останнього дня він підійме мене із пороху. Йов надіється на майбутнє. Авраам, будучи тут на цій землі, він чекав на щось. Євреїв одинадцять десять написано, що він чекав міста, що підвалини його збудував Бог. Він чекав на вічність. Давид, будучи на землі, проводячи, проводячи різні війни, борючи за своє царство, він надіявся на вічне життя, Псалом шістнадцять, десять, одинадцять. «Бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу, ти не попустиш своєму святому побачити тління, дорогу життя ти приготував мені». Друзі, багато людей старого заповіту, вони живучи тут на цій землі, вони надіялись на щось краще. Йов, який втратив все, втратив своїх дітей, втратив свій маєток. Йов, якому було так важко. Він говорить, Бог дав і Бог взяв, а я надіюсь на нове життя у вічності. Сьогодні Бог моя надія, і мені легше тільки з Ним. Сьогодні одружуватись віруючим легше, працювати віруючим легше, хворіти віруючим легше, народжувати дітей віруючим легше, заробляти гроші легше і жертвувати легше. Легше тоді, коли ти з Богом. І ми повертаємося до нашого питання, друзі, то хто ж дає цю надію? Тільки Бог дає живу надію. І Павло продовжує своє навчання, він каже, що ще є одна цікава річ, яка пов'язана з надією. Він говорить про те, що є така річ, що нашу надію можна примножувати. І таке питання для нас звучить, як нам примножити цю надію? І апостол Павло продовжує думку, і він каже, щоб ви збагатились надією силою Духа Святого. Оце слово «збагатились», воно дослівно перекладається як «примножити». Він говорить, я хочу, щоб ви свою надію примножували. Я хочу, щоб ваша надія росла.
Знаєте, Біблія говорить, що якщо наша віра буде хоча, хоча б як гірчичне зерно, то ми зможемо переставляти гори. Тобто сама, сама наявність віри, а не її об'єм, не її кількість, не її величина, вона вже дає для нас спасіння. Сама наявність віри, але з надією трошки не так. Ми живемо на землі і, знаєте, люди говорять, що надія все-таки помирає. Надія помирає останньою. Чи було у вас колись таке, що ви щось дуже сильно просили в Бога? Ви дуже сильно просили в Бога, але ви цього не отримали. Знаєте, ви спочатку вірили про те, що це станеться, потім ви надіяли, що це станеться, час ішов, а відповіді ви так і не отримали. От що сталося тоді з вашою надією? Ви молились, ви просили, ви вірили, ви надіялись, і нічого не відбулося. Послухайте, в такій ситуації апостол Павло каже, нам потрібна, потрібна сила Святого Духа. В такій моменті, коли, в таких моментах, коли здається, що надії вже немає, нам потрібна сила Святого Духа. Надія приходить від Бога, вона приходить через Святого Духа, і знаєте, надію потрібно примножувати силою Святого Духа. Як нам, як нам її примножити? Як примножити цю надію, як її збільшити, як її укріпити, коли її немає? І знаєте, хочу дати нам сьогодні три поради. Три поради, які нам дає Біблія. Перше, перше, що нам потрібно робити, щоб примножити нашу надію, щоб укріпити нашу надію, це просто довіряти Богу. Друзі, нам потрібно залишити всі свої старання, нам потрібно залишити всі свої намагання, всі свої зв'язки, всі свої речі, все, що ми можемо зробити, нам потрібно залишити і сказати: Господи, я своє життя в руки Твої віддаю, Господи, я свою волю віддаю в руки Твої, Господи, я своє здоров'я, своїх дітей, своє майно я віддаю в Твої руки. Я сьогодні хочу все своє життя довірити Тобі. І знаєте, в такій ситуації, коли Бог не виконав моє прохання сьогодні, мені потрібна віра. Мені потрібна віра в те, що це Божа воля на моє прохання сьогодні. Якщо я сьогодні отримав відповідь «ні», то мені потрібна віра. Боже, додай мені віри, що це твоя відповідь. Додай мені віри, що ти не мовчиш, додай мені віри, що ти про мене не забув, додай мені віри, що я з тобою, додай, додай мені віри, що це твоя відповідь. Йов довіряв Богу важкі, в такій важкій ситуації. Ми дивимося, як Йосип, він довіряв Богу, він пройшов всі свої труднощі, випробування, його зрадили його брати, його продали в рабство, він нечесно попав в в'язницю. І знаєте, в цих всіх ситуаціях, пройшовши в кінець, доторкнувшись до випробування, коли його жінка хоче спокусити, він все одно надіється на Бога і говорить про Бога. Каже, як я можу таке зробити перед Богом? Весь цей важкий шлях він пройшов з Богом, і навіть в кінці він надіявся на Бога. І знаєте, довіряючи Богу своє життя, Він став другим після фараона. Можемо згадати Гедеона. Гедеон, простий молодий хлопець, ховається, його, його країна веде війну з мідіянами. І знаєте, він нічого не може, не може зробити, він не військовий, він не полководець, він не цар, в нього немає якихось особливих навичок, здібностей, він сидить, ховається. І до нього приходить ангел і каже: слухай, давай ми зробимо це, Бог тобі каже, але він, він в це не вірить. Він каже: візьми глечика, візьми палку, запали її, іди воюй з мідянами. І йому важко в це повірити. Але дивіться, Гедеон, він довіряє Богу. Якби сьогодні хтось з нам, з нас сказав: візьміть глечика і палку, йдіть воюйте, і ви переможете, ніхто б з нас не повірив. Але Гедеон, він повірив, Гедеон надіявся до Бога, Гедеон довірив своє Богу, він довіряв Богу до кінця. І цей Гедеон, і триста людей разом з ним, вони перемогли величезну армію мідіан. Друзі, як важливо нам сьогодні довіряти Богу. Сказати: Боже, моє життя сьогодні в Твоїх руках. Наступна порада для кожного з нас, друзі, для того, щоб нам укріпити нашу надію, нам потрібно бути близьким з Богом. Для того, щоб нам укріпити нашу надію, нам сьогодні потрібно бути близькими з нашим Богом. Послухайте, чим ближче сьогодні ти до Бога, тим менше ти будеш потребувати Його відповіді на Його волю. Чим ближче сьогодні ти до Бога, тим менше ти будеш потребувати пояснення на Його волю. Йов – гарний приклад. Чоловік дуже багатий, чоловік дуже заможній, чоловік з статком, чоловік з повагою, чоловік з великими можливостями. Він втрачає свою сім'ю, він втрачає свій бізнес, він втрачає своїх друзів, люди приходять до нього, його друзі приходять до нього, починають говорити йому всякі погані речі. Але Йов був близький до Бога. І він зміг сказати ці слова: Господь дав і Господь узяв. Друзі, як важко нам сьогодні сказати такі слова: Господь дав, Господь узяв. Ми сьогодні хочемо, щоб нам Бог давав. Ми сьогодні хочемо, хочемо, щоб нам Господь допомагав. Ми хочемо, щоб сьогодні Господь ішов до нас на зустріч. Але, знаєте, важкі ситуації нашого життя, коли нам потрібно укріпити нашу надію, коли надії вже, здається, не залишається, нам потрібно бути подібним до Йова, бути близько до Бога. Послухайте, чим ближче ти до Бога, тим менше ти будеш питати Бога, чому, нащо, як, зроби щось, Боже. Будь близьким з Богом сьогодні. І третє побажання, друзі, для нас сьогодні. Апостол Павло саме про це говорить. Він каже, наповнюйтесь Святим Духом. Якщо вам важко, наповнюйтесь Святим Духом. Якщо вам здається, що ваша надія впала, наповнюйтесь Святим Духом. Знаєте, коли ви наповнюєтесь Святим Духом? Тоді, коли ви співаєте спільно з церквою.
Ви наповнюєтесь Святим Духом тоді, коли ви співаєте в церкві спільно для Господа. Ефесян п'ять вісімнадцять написані такі слова. «Наповнюйтесь Святим Духом, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними». Наповнюйтесь Святим Духом. Знаєте, дуже часто ми недооцінюємо силу пісні в єдності. Ми прийшли на це місце, ми відкрили свої серця, ми підготували себе до прославлення. І знаєте, ми повинні забути всі наші втрати, ми повинні забути всі наші переживання, ми повинні забути все, що ми раніше зробили, що все, що в нас сталося погане, прийти сюди, налаштувати своє серце і прославляти Бога. Повірте, коли ви в єдності з церквою, повірте, коли ви налаштували себе і коли ви в важких ситуаціях прославляєте Бога, це той момент, коли ви наповнюєтесь Святим Духом. Стіни Єрихону впали від співу в єдності. Стіни в'язниці, вони впали від співу в єдності. Людина, яка приходить сьогодні в церкву і може в єдності прославляти Бога, не зважаючи ні на що. Це людина, яка вміє і наповнюється Святим Духом. Послухайте, в самі важкі часи, тоді, коли вам не вистачає надію, вам допоможе гарна моли-, гарна пісня в спільності церкви. Сьогодні ми ще будемо багато співати. Я хочу, щоб ви знайшли свій час, щоб ви підготували своє серце для того, щоб наповнюватися Святим Духом через спів в єдності. Три поради сьогодні Біблія залишає для нас, якщо ми хочемо наповнюватися, примножувати нашу надію, нам потрібно довіряти нашому Богу, нам потрібно бути близьким з Богом і нам потрібно наповнюватися Святим Духом. І знаєте, підводячи висновки, можемо сказати, що надія – це дуже сильна річ в людському житті. Надія – це та річ, яка тримає життя багатьох людей на цій землі. Я хочу більше сказати, що християнська надія – це ще більша річ в нашому житті. Надія – це та річ, яку дає тільки Бог, Він є джерелом надії. Надію потрібно примножувати, і нам в цьому допоможе тільки Святий Дух. І знаєте, на закінчення я хочу, щоб ці слова, які зараз написані на екрані, щоб вони залишились в нашому серці на все наше життя. Наша надія, вона повинна бути тільки на Бога. І наша надія, вона приходить тільки від Бога. І хай Господь нам в цьому допоможе. Амінь.